Організували змагання під назвою «Нескорений дві тисячі шістнадцять» молодіжний громадський рух «Долина активна». Метою змагань є популяризація пішохідного туризму, здорового способу життя, патріотизму та любові до рідного краю, ознайомлення з місцями повстанської слави та пам'ятками культури.
Суть змагань полягає в тому, що команді відповідно за двадцять чотири години потрібно обійти маршрут. Людям дається карта, на карті вказані об'єкти, переважно це історичні місця, пов'язані переважно з національно-визвольною боротьбою на території України.
Маршрут полягає через здебільшого сільську місцевість. Головна умова – пройти весь шлях пішки не пізніше, як за двадцять чотири години. Також командам потрібно сфотографуватись на контрольних пунктах, позначених на карті, зафіксувавши час прибуття.
Кожна контрольна точка має свою кількість балів, це є по трьохбальній системі, де одиниця – це є саме найменша система, а три – саме найбільша кількість балів. З другого боку карти буде видана самі об'єкти К П, це є культурні пам'ятки, це є пам'ятки боїв, це є різні могили, різні могили захоронень бійців УПА.
Кількість учасників в одній команді довільна, серед них як і досвідчені туристи, так і ті, хто приймає участь у подібному марафоні вперше.
Я думаю, що це весело з друзями провести час, на інших подивитися, випробувати себе, а погуляти зрештою. Я тут в долині і навколишніх селах ніколи не гуляв, от буду вперше гуляти.
Юлія з друзями задля участі в змаганнях провела в дорозі близько двох днів, добираючись із рідного Луцька.
Що очікую? Ну, от я приїхала сюди насамперед, щоб випробувати себе. Ну, я так побачила, що дівчат тут не дуже багато, і якось на мене трохи так дивляться, ніби о, дівчина, дівчина. Але я то знаю, що я їм ще покажу.
А от Андрій вже досвідчений турист, часто подорожує в інші країни.
Тут дуже багато чинників, тобто не було у нас до теперішнього моменту популяризації когось по телебаченню, по різних засобах масової інформації. Тобто зараз вже люди більше дивляться, не знаю, там Discovery, різні шоу, там Бера Грілса, тобто людям цікаво подорожувати, виживати в якихось умовах там екстремальних. Через то цей напрямок, тобто, набирає більш популяризації, тобто спорядження відповідне, і в нас дійсно є умови, тому що є там, не знаю, для скалолазів скали Довбуша, для тих, хто любить рафтинг, у нас є гірські річки, для тих, хто любить альпінізм, тобто є гори, можна і взимку, і влітку ходити, відповідно, кожному, що подобається, тобто до вподоби можна все обрати.
За підсумками змагань одна команда зійшла з дистанції через втому, пройшовши дев'ятнадцять контрольних пунктів з двадцяти шести можливих. Кілометраж маршруту в кожної команди різний, в залежності від того, який шлях обрали для прибуття в зазначене місце. В одного з учасників, що пройшов всі пункти, зазначені на карті, загальна пройдена відстань, за даними джі пі ес-навігатора, склала сімдесят кілометрів. Перше місце посіла команда «Мультифрукт», учасниками якої були хлопці з Долини і Донецька.